Ти знаєш, кохана, після публікації статті про Windboiler мене читачі тепер звинувачують в ледарстві. Ніби ця система розроблена для роботи з вітром, а тестів вітряну погоду я не проводив. Тому Олег Антошків зразу запитав, чи буде порівняння з вітром. А Андрій Плясун каже, що в тих умовах, в яких я робив test, буде добрим пальник за вісім доларів з AliExpress. Я вважаю, треба терміново відновити мою добру репутацію. Але де нам взяти вітер в безвітряний день?
Фен?
Феном ми не зможемо дути одразу на два пальники.
Вентилятор?
А вентилятор нам не дасть тої швидкості.
А які в тебе пропозиції?
Ну, з огляду на мій ментальний вік сімнадцять років.
Скотч?
І... Ідея полягає в наступному. Ми беремо дві системи M S R Windboiler і Jetboil Sol Титановий. Кріпимо їх за допомогою скотчу, скоріш за всього, до капоту машини і розганяємось. На упаковці Windboiler пише, що за швидкості дев'ятнадцять кілометрів на годину Jetboil вже не зможе закипіти, а M S R Windboiler доволі швидко закипить там до чотирьох хвилин. Але з огляду на те, що всі спідометри автомобілів показують швидкість трохи більшу, ніж є насправді, щоб ви випадково не перевищили швидкісний режим, то ми розженемось до двадцяти п'яти кілометрів на годину і подивимось, чи справді Windboiler закипить, а Jetboil не зможе того зробити. Я знаю, що зараз про нас думають водії на такій вузенькій вуличці. Windboiler закипів дуже активно, зараз шукаємо тоді парковку знову і розбираємось, що ж там з Jetboil, бо він нічого не показує. До речі, часу пройшло дуже мало. Ми не засікали, бо не було змісту в таких умовах засікати час, за який закипає там близько пів літра води. Але що цікаво, що пройшло дуже-дуже мало часу. Так, от тут є невеличке місце, щоб запаркувалися ми.
Насправді, кипить Windboiler дуже активно. А цей, ну, можна показати, що він так навіть і не думав. Поки що. Але що цікаво, полум'я ніби є. Чи ні? А, ні, полум'я нема. Закриваю газ. А Windboiler дуже-дуже добре кипить.
Насправді це не був справжній експеримент, бо ми не вимірювали швидкість, ми не знаємо, який був вітер, не знаємо точно, чи рівно налито води.
Так, бо насправді була ідея перевірити, чи дійсно Windburner не боїться вітру, а Jetboil боїться. Ну і так і сталося, що Windburner він закипів в межах чотирьох хвилин, а Jetboil просто загас і жодного результату ми не отримали. Єдина наша помилка, яка була, це те, що ми скотчем намагалися закріпити цей казанок до пальника, бо насправді скотч той не допоміг і ну, казанок все одно б не випав, бо дорога була дуже рівною.
А вода наша дещо з присмаком скотча.
Так, ну, в принципі, це є все, їдемо додому.
У мене є пропозиція.
Да.
п'ятдесят кілометрів на годину.
Без Jetboil, бо сенсу нема. Ну, ми тоді робимо п'ятдесят кілометрів на годину і дивимося, чи закипить Windburner за такої швидкості, пів літра води, може заодно замірюємо час. Засікаємо. Дві хвилини десять секунд вже. Ще їдемо, я дуже переживаю, щоб на цій швидкості баняк не злетів і не вдарив якусь зустрічну машину. Кипить. п'ятдесят кілометрів на годину і в межах чотирьох хвилин, десь там три п'ятдесят сім вісім вже він повністю закипів. Тобто він дійсно працює. Робимо остаточні висновки. Я перше прошу погодитись з тим, що мій спосіб добування вітру був дійсно цікавішим.
З вентилятором так би не вийшло.
Та й, ну і в принципі ми не тільки перевірили цей Windboiler, а й переперевірили, бо ми в останньому експерименті рухались зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. І він все одно закипів, там чотири хвилини плюс-мінус п'ятнадцять секунд, скоріше плюс, бо поки я сідав в машину, він вже працював, а машина ще не рухалася, таймер не був запущений.
Ну і науковості ми точно додали нашому експерименту, бо чітко слідкували за швидкістю, заміряли час і перевірили, щоб саме півлітру налити води.
Та, і мене, до речі, вразило те, що навіть на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину він все одно лишався стояти, хоча вже скотчем не був закріплений, бо я, чесно кажучи, думав, що такі ми його скинемо або собі на скло, або проїжджаючому автомобілю.
Ну що, ми можемо йти пити чай?
Да, ну, цього разу вже без скотчу, а я хочу подякувати читачам, бо насправді тільки з ваших коментарів, з вашої критики народилася ідея перевірити Windboiler на вітру таким цікавим способом. Тому продовжуйте критикувати, продовжуйте коментувати, ми будемо робити знову цікаві якісь експерименти.